Прилаштувати маломобільних людей та пенсіонерів – це основна мета волонтерів, які знаходять старі закинуті приміщення та відбудовують їх під геріатричні центри для вимушених переселенців із особливими потребами. Як такі заклади працюють на Прикарпатті, дивіться у сьогоднішній програмі.
Це карта України. Як на мене, гарна. Я вже закінчую. Закінчую. Тільки жалко, отам лакована, а, а сюди лаку не, не дали.
Наталя виводить пензлем останні штрихи на полотні. Каже, ще пару мазків і картина готова. Жінка не професійна художниця. Малюванням захопилась нещодавно, коли оселилася в геріатричному центрі.
Це нам спонсори привезли ці картини. Оцю першу взяла і, <laughs> і пішло.
Пані Наталі шістдесят сім років. Вона з Краматорська. На Прикарпатті її разом з матір'ю евакуювали волонтери ще в квітні дві тисячі двадцять другого.
Мама у мене маломобільна була. От, жили на дванадцятому поверсі. От, і з перших днів війни ліфти відключили. Ну, стало тяжко. От, ну, а потім ми евакуювали. Всі роз'їхалися, я остання виїхала з поверха. Вивезли нас сюди, до Калуша.
У місцевих геріатричних закладах не було вільного місця, тож жінок поселили у лікарні, і там вони прожили більше як півтора року.
Ну, знімати квартиру, ну, ну у мами, у мами більше була пенсія, але у мене зараз три сімсот. Це є, ну, два місяці, як додали триста. три сімсот пенсії. А як знімати, за що? А жити за що? Нереально просто.
Торік восени у Калуші відкрили новий геріатричний центр для переселенців з особливими потребами. І мати з донькою нарешті змогли переїхати із лікарняної палати у звичайну кімнату.
Лікарня є лікарня. Кругом хворі. Тут уже ми знаємо, що ну, як це вже постійне місце проживання. Ну, а так Умови добрі, тепло, отоплення було тепло, вода гаряча є, холодна є, кормлять добре.
Геріатричний центр у Калуші – проєкт благодійного фонду «Схід СОС». Ірина Серченко – одна із тих, хто працював над його реалізацією. Розповідає, із перших днів війни їхня організація вивозить самотніх маломобільних людей із прифронтових територій.
Це були старенькі, це маломобільні, це інваліди, це люди з ментальними проблемами, це люди психічно хворі. Їх треба було кудись вивозити. Вивозимо, геріатричні заклади в нас переповнені, їх дуже мало, вони в дуже складному, тяжкому стані, на жаль. Так, лікарні різних міст, такі ж геріатричні заклади, вони допомагали, вони приймали людей, вони їх розселяли, вони їх приводили до ладу, надавали медичну допомогу, але потім їм треба десь жити. Проблема велика.
Відтак благодійники почали шукати по тилових областях закинуті приміщення, які можна облаштувати для таких переселенців. Одну будівлю знайшли у Калуші. Щоб перетворити старе приміщення поліклініки на сучасний геріатричний центр, знадобилося понад півроку. Ще стільки ж часу витратили на документацію і залучення фінансування від міжнародних донорів.
І знайти громаду, яка б взяла на себе утримання, тому що ми допомагаємо, ми робимо ремонт, ми відновлюємо, ми ставимо обладнання, але подалі утримання цих людей – це комунальні, це харчування, лікування, одяг, все, що потрібно людям для нормального життя, має забезпечити громада.
У нас було біля чотирнадцяти тисяч внутрішньопереміщених осіб. Велика проблема, ну, навіть в тих місцях, звідки релокуються люди, що робити з тими людьми, що потребують кислородного догляду. І ми погодилися з тим, що в нас є приміщення, комунальне приміщення, так, яке знаходиться біля нашої лікарні, так, що ми можемо прийняти тих людей і буде спільне співфінансування зі сторони Восток СОС, так, наше співфінансування все ж таки з тим, щоб допомогти цим людям.
Керівництво громади каже, на утримання закладу в бюджеті цього року заклали до семи мільйонів гривень. Для Калуша це колосальна сума, тому довелось суттєво скоротити фінансування інших важливих об'єктів.
Ми практично лишили видатки лише на самі необхідні речі. Ну, щоб ви розуміли, навіть на ремонт доріг ми залишили лише вісімсот тисяч гривень. Тобто уявіть собі, що ми пожертвували навіть тим, що, ну, забезпечити благоустрій наших громадян, з тим, що, щоб забезпечувати, допомагати нашим мешканцям, які, ну, ну, не тільки нашим мешканцям, а мешканцям, які до нас приїхали, з складних життєвих обставин, щоб їм допомогти. Але це потрібно. Все ж таки зараз такий військовий час, важкий час, важко, звичайно, всім громадам, нам важко, але як мінімум соціальні проекти ми такі повинні впроваджувати і вести.
Демонтували підлогу, залили нову, всі нові інженерні мережі, облаштували пральню.
Тут можна все випрати, посушити. Гарні, світлі, великі вікна, вентиляція. Для людей, яким складно, є функціональні ліжка. В кожній палаті є рукомийник, можна умитися, ручки помити, освіжитися, вода гаряча, вода холодна.
Заклад у Калуші розрахований на тридцять сім осіб. Наразі практично усі місця зайняті, каже директор. Це літні і маломобільні люди, евакуйовані зі східних областей. Кілька підопічних місцеві. Наймолодшому постояльцю п'ятдесят років, а найстаршому – за дев'яносто.
Є люди з інвалідністю, є люди лежачі, є люди, які пересуваються на ходунцях, є люди, які пересуваються візочками. Є люди такі, які взагалі не мають родичів, є такі, що мають, але ці родичі внутрішньо переміщені теж по Україні дають собі ради, як можуть. Наша мета, щоб люди не доживали, як ви кажете, своє життя тут, а активно проживали.
В геріатричному центрі справді постійно організовують дозвілля для мешканців. У багатьох уже з'явилися хобі. Одні малюють, інші в'яжуть, а Любов Іванівна вирощує розсаду.
Це ми садили, це пітунія, це чорнобривці, це я теж займаюся цвітами, розсадюю, пересадюю її. Тільки почнеться погода нормальна, будемо висаджувати у це, в землю.
Пенсіонерка розповідає, приїхала з Херсонщини. Її село росіяни окупували ще в березні дві тисячі двадцять другого, а після його звільнення стали постійно гатити по хатах.
Ми виїхали дев'ятнадцятого октября. Був сильний обстріл, було, у мене брат ще тут, його рознесло вікна, він сам віддільно жив, він інвалід. Його, ну, повилітали вікна і все, і двері все повилітало. Я його забрала сюди, а потім почали опять стріляти, то я, ми в Восток СОС. Приїхали, хлопці нас забрали.
З листопада Любов Іванівна з братом живуть у геріатричному центрі. Жінка каже, вдома мала великий город і квітник, тож і тут вирішила не байдикувати. Волонтери уже подарували їй насіння, і тільки-но на вулиці потеплішає, вона облаштує біля закладу клумбу.
Як же, для душі. Я теж вдома люблю, цвіти люблю, у мене дуже багато цвітів. Я і тут же ж хочеться. Ми тут як сім'я. Ми тут як сім'я, ми з усіма общаємося. Надо допомогти. Мене просять, я йду то в магазин, то туди.
Ми намагаємося організувати і ну, разом з громадою організувати це життя, щоб це було не доживання, а було життя. Щоб людям було цікаво, вони спілкуються, вони щось вигадують, вони щось роблять, вони <clears throat> не мають просто лежати і дивитися телевізор. Ні, вони живуть, вони організовують собі тут досуг якийсь.
На Прикарпатті благодійники облаштували вже три геріатричні центри. Загалом же таких закладів по Україні на тепер є п'ять. Проте потреба у них чимраз зростає.